Закарпаття — край парадоксів, в якому можливо все, навіть якщо одне суперечить іншому. От, наприклад, біля Ужгорода є село Пало, яке географічно найбільш віддалене від Світового океану. На мапі близько 700 кілометрів. Але водночас в іншому куточку регіону є своє локальне Закарпатське море. І, звичайно, назва романтична, та й вода не солона, але узбережжя цілком реальне. Закарпатське море, або на мапі Вільшанське водосховище, як і решта усіх таких гідротехнічних споруд в Україні, має річкове походження і знаходиться в долині річок Теребля та притоки Тиси Ріки у верхів'ї Хустського району. Аби наповнити водосховище гірськими водами, 70 років тому інженерам довелось прокопати майже 4-кілометровий тунель вгорі.